Друзі, привіт! Сьогодні розкажу вам про одну монету. Це інвестиційка українська, Архістратиг Михаїл 25-го року. Це монета, яка менше ніж за один рік зробила X2 по ціні. Але для інвестиційки це, ну, скажімо так, нетипова ситуація. Зараз розкажу чому. Зараз приклад приведу по всіх країнах. Ну, багато країн, які випускають монети, вони мають свою інвестиційку. І це як візитна карточка кожної країни. Там Канада — це от кленовий лист в різних варіаціях. Там в Австрії це філармоніка, в Китаї там це Silver Panda, в Штатах це Silver Eagle, срібний орел. А в Україні це Архістратиг Михаїл. З 11-го року він випускається, кожен рік карбується. Загалом в нормальному ринку це, в принципі, монети, які можуть купити будь-які люди, інвестори, які вкладають свої гроші в метал. І, в принципі, хто вклав там ще 5 років тому, вони, я думаю, що зараз просто переживають дуже крутий момент. Дивіться, спред в інвестиційних монетах, він невеликий, він завжди невеликий, але це в нормальному ринку, спокійному ринку. Але в момент різкого зростання цін на метал, звісно, він роздувається. І зараз, як я кажу, ми переживаємо дуже цікаві часи. За 25-й рік ціна на срібло дуже зросла і продовжує зростати як на золото, так і на срібло, так і на платіну, так і на всі драгметали. За рахунок цього і ми маємо зростання ціни і спред більше ніж 100%, там 110-120%, хоч в гривні, хоч в доларі, більше 100% ми маємо. Фіксуйте ціну. Я почав купувати саме 25-й рік з березня 25-го року і купив її за 2449 гривень. Це березень 25-го року. Зафіксуйте ціну. Раніше вона навіть продавалася трошки дешевше, там 2300 з чимось. Зараз остання ціна на сайті Нацбанку, по якій продавалася ця монета, 5444 гривні. Тобто порахуйте, це більше 100%. Там 110-120%. Вже там нема різниці.
Це, звісно, дуже цікавий момент. І, на мій погляд, ця ціна металу буде зростати і далі, але ну, нормальний спред в нормальному спокійному ринку, без коливань цін на метали, він коливається, я навіть подивився статистику. В різних країнах він різний, наприклад, Канада, Америка, Австрія, Британія, він коливається в межах 4-8% за один рік. Це при спокійному ринку. Але, що цікаво, українська монета інвестиційна має спред в спокійному ринку в межах 6-12%. Тобто трошечки більше. Тобто, <clears throat> чим це обумовлено? На мій погляд, це обумовлено тим, що монета наша українська, вона випускається обмеженим тиражем. Канадські, наприклад, американські, британські, вони випускаються, там стоїть або тираж невідомий, або тираж необмежений. Тобто монета карбується, випускається до тих пір, поки є попит на неї. Українська, вона випускається обмеженим тиражем. І, наскільки я пам'ятаю, тираж 25-го року інвестиційки нашій 30 тисяч штук. За рахунок того, що у нас обмежений тираж, монета має більш інвестиційну привабливість, ніж інші країни, незважаючи на те, що, наприклад, більш статусні монети там, з кленовим листком, хоча метал, там, чистота металу, всюди стоять 4 дев'ятки. Але такі монетні двори, звісно, вони цінуються, може, навіть і більше, ніж наш Національний банк України, але спред має більший наша українська інвестиційка. Тому, бачите, нашому Нацбанку респект за такі сюрпризи стосовно обмежених тиражів. Але може це, я не знаю, може це нехватка драгметалу у нас, і тому такі обмежені тиражі. Ну, то не суть. Частину таких монет я зараз виставляю на eBay на продаж. На мою думку, і далі буде зростати ціна на срібло. Я вважаю, що є куди ще трошки рости. Прогнози багатьох і нумізматів, і гравців ринку, він, я не знаю, оптимістичний, і всі склоняються до того, що ціна також буде далі зростати. Що цікаво, в Канаді жодної пропозиції на eBay немає на рахунок української інвестиційки будь-якого року, тільки доставка з України. Зараз я виставлю і подивимось на попит на ці монети. Кому цікаво, переходьте за посиланням внизу. Також додавайтесь до нашого телеграм-каналу, де ми аналізуємо, розглядаємо українські, канадські монети, новинки, старі монети, монети світу. Підписуйтесь, дякую за перегляд, гарного дня. Слідкуємо за цінами на срібло і золото. Всім пока.